Друзі, вітаю вас на моєму каналі. Мене звати Альбіна Пономаренко, я професійний астролог та астропсихолог. Сьогодні відповідаю на питання до попередніх відео. Олена Ковтун просила подивитися, коли зменшаться обстріли в Харкові, коли звільниться область. Наташа Слинько питала, що чекає Запоріжжя. Солі Дарус питав, коли ми Херсон та Донбас звільнимо. Любов питала про прогноз для Донецької області, якщо можливо такий зробити. Вдячна всім за запитання. Останнім часом стали дуже популярні розклади Таро, і для таких розкладів беруться абсолютно різні теми. Дійсно, топові питання від українців – то коли вже звільнимо окремі міста, певні території. І дійсно Таро дають відповідь. Точніше, майстер за допомогою розкладу зчитує інформацію з тонких планів буття, де ці події більш яскраво сформовані, ніж на нашому фізичному плані. Але хочу застерегти вас, що навіть там події постійно піддаються впливу, тому що станом на зараз формується один варіант. Але через пару днів ситуація може кардинально змінитися. І тим прогноз в таро-розкладах відмінний від астрологічних прогнозів, бо астропрогноз незмінний. В певні проміжки часу він дає або позитивний вплив, або напружений. І тут трактовка вже залежить від тих подій, які будуть напередодні. Це я про прогнози для України. Бо з особистими прогнозами більш-менш все зрозуміло. І більше конкретики, хоча зачасту, коли я описую ймовірні варіації подій людині, то там може бути ціла сторінка варіантів. Вони можуть відбутися або всі одразу, або лише один якийсь варіант. І ось тут кількість вже ніхто не знає. Так, зараз часто плутають ці напрямки – астрологію і таро. Бо майстри таро часто вивчають астрологію, а астрологи починають вивчати таро. І то не дивно, бо обидва методи прекрасно доповнюють один одний. Астропрогноз дає загальний план, таро дає конкретику. На жаль чи на щастя, я не є експертом в таро-прогнозах і не роблю розклади, тому не відповім на те, коли будуть звільнені наші міста та окуповані території ось так конкретно, по напрямках. Але якщо ви уважно слухали мій прогноз на вересень для України, то там є дати, які можуть давати певні успіхи на фронті. І тут може бути будь-який напрямок.
Донецькій, Харківській, Запорізькій, Херсонській. Звісно, інколи я даю таку ремарочку, що морська тематика буде актуальна, бо там фігурує Нептун, володар морів та океанів. А в астрології ця планета, яка в своєму багатому символізмі несе, звісно, і символ моря. Інколи, коли я бачу, що сильно задіяний Плутон, тоді я даю приміточку, що то може стосуватися Сходу України. Тому що саме Плутон я пов'язую зі східними напрямками. Якщо Венера, то може стосуватися Заходу. Але дати відповідь конкретно і чітко по містах – ні. Це не в можливостях астрології, бо я працюю з цілісним гороскопом України, а не з окремими гороскопами окремих міст. І тут Любов правильно підмітила у своєму питанні, якщо таке можливо зробити. На жаль, ні. Взагалі, щодо астрології є багато упереджень. Так, найпопулярніша, чогось люди думають, що ми астрологи, і я особисто, екстрасенс і бачу всіх вас, людей, які до мене звертаються, та навіть вас, хто припав до екрану свого смартфону зараз, що бачу вас наскрізь. Так, певною мірою я бачу, але тільки тоді, коли побачу ваш гороскоп. І то більше про психотип, певні ситуації, до яких схильна людина, кармічний шлях, який прописаний і яким доля обов'язково веде людину. Але ж колір очей майбутньої дитини, точний зріст майбутнього чоловіка – ні. Астрологія, а я, як астролог, того не бачу. Так само, як і дату смерті. Ні, я про те взагалі не говорю, навіть коли я бачу вкорочений вік життя в гороскопі. То, до речі, ще не означає, що людина не може дожити до пенсії. Доживає! І якщо середньостатистичний вік життя українців буде збільшуватися, то й вкорочений вік стане так само довшим. Згадайте, що у дев'ятнадцятому сторіччі люди рідко доживали до сорока-сорока п'яти років, а ті, хто доживали, вважалися стариками. І подивіться зараз на нас, тих, кому сорок з плюсом. Ми себе старцями точно не відчуваємо. Так, повертаємося до небезпеки, яку я можу побачити в прогнозі людини, навіть такої, в якої є вкорочений вік. Це не означає, що людина помре саме в той період. Ні. Багато доказів тому є вже в моїй практиці. Тому що попереджена людина діє інакше.
Якщо я пишу в ці дні не сідати за кермо авто, бо велика вірогідність аварії, а саме такими поняттями я як астролог оперую: ймовірність, можливість, може бути, бо на сто відсотків ніхто не може знати, що саме буде в реальному житті. То, як я кажу, інтимний діалог між душею людини та душею Бога. Як домовляться в кожному такому небезпечному проміжку часу, так і буде. Астрологія підходить дорослим. Я маю на увазі свідомим та психологічно зрілим людям. Але якщо доросла за віком людина й досі в стані ображеної дитини, все їй і всі винні, або хтось має взяти за неї відповідальність і прийняти важливе рішення в її житті, і вона ходить по ясновидцях, гадалках, щоб ті точно побачили, а що ж їй краще обрати, чи їхати, чи не їхати, чи за того чоловіка вийти заміж, чи за іншого, що мені робити в житті, чим займатися, то такі люди йдуть від мене облизня спіймавши. Бо я категорично проти, проти того, щоб жити чужим життям, брати чужу карму на себе. Вибачте, але в мене є моя, і мені її вистачає вдосталь. Астролог – це друг, це порадник, але не диктатор. Так, я можу об'єктивно, тобто з висоти зірок подивитися на ситуацію, на відносини партнерів, розкласти вам ваші таланти та професії, та напрямки, які можуть бути успішні. Я даю неупереджену оцінку всьому, що бачу в гороскопах. Ну, а ви вже приймаєте рішення. Чи ловити вдалі періоди та починати проекти? Чи йти від цього чоловіка чи жінки, чи залишатися з ним, з нею? Якого з партнерів обрати? Якою справою займатися? І це ж, по-моєму, прекрасно, що у кожного з нас є вибір. А є такі гороскопи, що там дійсно, за що не візьмися, буде успіх. Яку професію не обери, все вдасться. Так, повертаємося до небезпеки і ризиків. Був випадок у моїй практиці, коли жінка робила прогноз, я побачила небезпеку на дорозі, порадила не сідати за кермо. Вона взяла то до уваги, але ну ніяк не могла залишитися вдома, оскільки вона моя колега, майстер рейкі, то вирішила почистити ситуацію, свій шлях, помолившись, рушати у справах.
Ввечері написала. Я була вкрай обережна, така, як ніколи в житті. Їхала повільно, пильнувала за дорогою, постійно пам'ятаючи про небезпеку. І знаєш, якби не твоє попередження, я б з тобою, певно, зараз не спілкувалася. Бо сьогодні тричі мала аварійну ситуацію на дорозі. Друзі, тричі. І кожен раз, коли те майже траплялося, я розуміла, що мене рятує моя надмірна сьогоднішня увага. Та молитва, звісно. Ось бачите, друзі, ну як можна спрогнозувати на всі сто відсотків? Коли дуже наочно працює давній латинський вислів «попереджений, озброєний». Тож прогноз в астрології – то багатоваріантність подій та відповідальність за свій вибір. І знову повертаємося до теми, чи є свобода волі, чи може в нас більше фатуму та року. Про то ми з вами вже говорили тут, на моєму каналі, посилання буде ось тут на горі. Хто ще не бачив, заходьте, подивіться. Тема дійсно цікава. Ще цікава історія з мого життя. Тут і про мене як астролога, і як людину. Та навіть дві історії розкажу. Перша про мою донечку. З її дозволу розказую. Вона в мене взагалі-то дуже поміркована та обережна. А то якось запалилася ідеєю проїхатися на канатній дорозі з правого берега на Труханів острів. Пам'ятаєте, був такий атракціон? Я як почула, дуже здивувалася та подумала, ну все тече, все змінюється, що змінюється в неї всередині, стає більш ризикова. Та й пішла собі робити свою справу. Аж раптом мене наче током вдарило, а ну на треба ж подивитися в прогнози, що то її так закрутило. Відкриваю, дивлюся, ахаю. І розумію, так, саме напружений аспект, аспект різких змін, а в її гороскопі він ще й про небезпеку та травмування. Мерщій телефоную і говорю, ніякої канатної розваги. То буде дуже необачно і, до речі, коли ось так раптом вас щось крутить, і то, звісно, на вас не схоже, то дійсно про такі провокації. Вас наче несе у вирій. І якщо не подивитися трошки далі свого носу, то може занести.
Зараз розкажу ще й про себе. А ось що до доні, то потім через пару місяців з'ясувалося, що вона вагітна. Вона прийшла до мене і каже: мамо, як добре, що ти тоді мене зупинила, бо я ж була вже на ранньому строці. А та розвага була надто необачна. Навіть якщо би я не травмувалася, то дитинку могла б втратити від адреналіну та того переляку. Бо це ж дійсно дуже небезпечно. Як я на те погодилася? Ну а щодо мене, то коли мені виповнювалося сорок п'ять, я вирішила, що це має бути екстраординарна подія. Я маю відмітити її так, як ніколи в своєму житті. Що? Що можу зробити? Що б таке уткнути? І ось приходить геніальна ідея зробити стрибок з парашуту. Дійсно оригінально. Небо я люблю, відчуття польоту – це, певно, щось неймовірне. Зроблю собі такий подарунок і пішла шукати варіанти. Та що цікаво, я не хотіла стрибати з інструктором. Так, висота вдвічі більша, можна насолодитися польотом. Але ж я хотіла сама, на десантному парашуті, бо ж чоловік десантник. І мені хотілося не просто приміряти його берет, то я і так робила, він мені дуже личить. Але ж хотілося з більшим змістом. Як мене та ідея захопила, я спати не могла від збудження. Аж раптом думаю, стоп, це щось на мене зовсім не схоже. А ну часом мене там в прогнозі нічого не крутить? Так, я не пишу сама собі такі прогнози на рік, які я пишу своїм клієнтам на сто двадцять — сто тридцять сторінок. Я розписую собі аспекти по формулах подій у зошит на рік вперед, але деталі можу забути, аж поки но до того періоду дійде. Так саме сталося того разу, коли я підняла записи, ахнула. Бо в мене два таких аспекти. Небезпека для життя присутня в обох. Вау, сказала я собі і тихенько присіла на край робочого крісла. Оце б відмітила день народження, так відмітила б. День народження мав всі шанси стати і днем смерті. Якось наче від холодного, отрезвляючого душу я заспокоїлася. Хоча, хоча десь всередині так хотілося, аж не могла повірити, що то сама собі тепер категорично забороняю то робити. Наче всередині мене мама і доця веде діалог. Мамо, я так хочу. Ні, ні в коєму разі. Не зараз так точно.
До речі, якийсь час я ще думала, що, може, так зустріну інший свій день народження, сорок сьомий чи сорок дев'ятий. Але зараз мені й геть не хочеться того парашуту. На сорок дев'ятий день народження я захотіла купу повітряних кульок і подарувала їх сама собі. І то було так класно. Ось бачите, як воно в нашому житті трапляється. До речі, тоді ті два аспекти таки привнесли в моє життя катастрофу. Розбилося моє сімейне життя. Чогось за тими парашутами я навіть і не розгледіла інший бік історії. Ми з моїм тодішнім чоловіком раптом зрозуміли, що ми змінилися. Що змінилися наші цілі в житті і, певно, тепер ми стали менше відповідати запитам один одного, як до ідеальних партнерів, ніж раніше. Так, у всього є свій вік. У життя, у відносин, на жаль, чи на щастя, а я все ж таки думаю, що на щастя, в нашому земному житті нічого не буває вічним. І це прекрасно, бо усвідомлення того, що ти не можеш в цьому тілі жити тут вічно, робить твоє життя більше сповненим тим самим життям. Тож не марнуйте свої години та роки життя, звертайтеся про допомогу. Підсвічу вашу долю, ваш шлях та, головне, широкий вибір, який є в кожного з нас. Ну а вибір вже за вами. Бережіть себе та Україну. До нових зустрічей. Пока-пока.